За даними Bloomberg, Путін відправляє таку команду важковаговиків для перемовин по Україні, людей, тобто, які мають довготорічний досвід переговорів на найвищому рівні. Це Ушаков, якому 70 років, він помічник Путіна з питань зовнішньої політики, який 10 років був послом у Сполучених Штатів. Сергій Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, обидва були долучені, до речі, до мирних переговорів з Україною, які відбувалися на початку російського вторгнення в 22-му році, спочатку в Білорусі, як ви пам'ятаєте, а потім у Стамбулі. І важливу роль має відігравати 49-річний генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, який налагоджував контакти з адміністрацією Дональда Трампа ще під час того, як Трамп був президентом уперше. Вчора держсекретар Рубіо провів телефонну розмову з очільником МЗС Сергієм Лавровим. І на сайті Держдепу йдеться, що підтверджено було відданість президента Трампа припиненню війни, або, як вони називають, конфлікту в Україні. І вони обговорили можливість потенційної спільної роботи низки інших двосторонніх питань, в яких зацікавлена перш за все Росія. А Держдепартамент так само підтвердили, що ця розмова була продовженням спілкування Дональда Трампа і президента Росії Володимира Путіна, але вже на іншому рівні. Тобто ті команди, яким долучили якомога швидше розпочати роботу, яка стосується закінчення російсько-української війни. Загалом же, звісно, тема майбутніх мирних переговорів і Україна, вона в центрі уваги була Мюнхенської конференції. Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, він заявив, що від РФ задля миру будуть вимагати певних територіальних поступок, аби Росія віддала ті території, які були окуповані. Чи погодиться на це Путін, неясно.